Зірко різдвяна, гори, гори несуть для Месії волхви дари до славного міста в Єрусалим, вклонитись цареві, схилитись пред ним. Та в царськім палаці Месії нема, куди ж мудрим старцям дорогу тримать? Глаголе пророк, що у Вифлеємі ми Боже дитятко напевне знайдемо. Зірко різдвяна, гори, гори несуть для Месії волхви дари, знайшли у хатині Марію з дитям. Цареві я золото щиро віддам. Приношу страждальцю невинному смирну, стікатиме кров, як текуче мира, предвічному Богу, що втілився нині, я ладан приношу, вклонились дитині. Зірко різдвяна, гори, гори, несемо і ми для Месії дари, як золото серце, як ладан хвалу, як смирну любові краплину малу. Христос народився, славімо Його! Сьогодні гостем студії є митрофорний протоієрей Богдан Бойко, настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору. Христос народився!
Прославляємо Його.
Отче Богдане, що для нас є Різдво Христове?
Якщо дивитися чисто з точки зору духовної, це велике, надзвичайно велике свято після Пасхи. І перші християни взагалі Різдво Христове сприймали і святкували так, як Пасху. Чому? Бо прийшов у світ і втілився, тобто взяв нашу людську природу, Спаситель світу, сам Бог, який захотів постраждати за людей, викупити від рабства гріха і дати велику можливість спасіння, відкрити для людей можливість спасіння, розуміння духовного життя. В Старому Завіті про це проповідували пророки. І взагалі, якщо взяти Старий Завіт, розказували про єдиного Бога. Але настільки віра до пришестя Христа на землю вже стала тільки як виконанням. І Син Божий втілився для того, щоб відкрити духовне для людей.
Різдво Христове для нас є великим духовним святом не тільки, але і ще такою, таким великим поєднанням, поєднанням родини, поєднанням громади, поєднанням всього християнства в велику духовну молитву і прославляння народження Спасителя. Потрібно сказати, що Бог, Він міг прийти, як от говорять, багато говорять проповідників, святих отців, він міг прийти як великий цар, він міг прийти, народитися як той, який створив світ і повинні всі бачити його. Але в Євангелії від Луки написано, що був від кесаря, тобто імператора Августа, указ, що всі ті, які народилися в Іудеї, в своїх містах, вони повинні туди прийти і повинен бути перепис населення. І Йосиф Обручник, Пресвята Богородиця, яка вже чекала народження дитини, вони поїхали в Вифлеєм, і в Вифлеємі вони не знайшли для себе місця. Бог не знайшов для себе місця, і тому попросилися у пастухів, щоб їх приютили в печері, і там народила Матінка Божа Ісуса Христа і поклала Його. Поклала Його в ясла, тобто те місце, де стояли звичайні, звичайна худібка. І це якраз показує те, що Господь принизив себе до людської, а навіть іще нижче, до звичайної людини, для того, щоб нас підняти на висоту духовну.
Дякую вам за цю відповідь. У ці дні всі колядують, колядуємо і ми. Відтак прошу режисерів показати, як ми зустріли Різдво Христово і як колядуємо. Різдво – це дуже красиве і радісне свято, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Його святкують в усьому світі, але кожен народ вкладає в це свято щось своє. Різдво в Україні пов'язано з віковими традиціями.
Як тільки на небі зажевріла перша зірочка, всі збираються на святкову вечерю. Після вечері звучать колядки, різдвяні пісні, зі столу посуд не збирається, щоб духи могли прийти і повечеряти. Ніч перед Різдвом – це свята ніч, тому світло горить до ранку. У ці дні в церкві святкові богослужіння. Після служби розходяться віряни по будинках і чекають гостей або самі йдуть відвідати родичів та знайомих. Народження Христа нагадує нам про те, що Бог завжди з нами, пам'ятає про нас і любить. Він бажає нам всім миру і добра, щоб зірка, яка зійшла над Вифлеємом під час його народження, освітлювала нам шлях до добра і щастя. Отче, наскільки у Різдво ми збираємося родинами, наскільки це свято родинне?
Це свято родинне показує якраз і свята вечеря, яка була перед Різдвом. Всі готуються різдвяним постом, покладають на себе подвиг. І покладаючи на себе подвиг, всі усвідомлюють, що робили неправильно протягом року. І чим, можливо, завинили перед своїми рідними і близькими. І коли всі збираються на святу вечерю у старших, це обов'язково у старших родини, тобто в дідуся, бабусі чи в батьків, і збираючись до столу, вже сідаючи до столу, моляться і просять один в одного Прощення, примиряються. Але і поєднання оцієї молитви, прощення якраз і є оце духовне поєднання, що дуже важливо. І коли от вся Україна так сідає до столу, вся родина, всі родини, це якраз і є це велике духовне поєднання не тільки сім'ї родини, а всієї родини як України. І це є дуже важливим. І от якраз Христос зійшов на землю, щоби нас поєднати всіх. Поєднати великою любов'ю, терпінням, злагодою і поєднати нас всіх духовно в єдине велике Христове стадо.
З Різдва до Водохреща тривають веселі зимові святки, святкові дні. Січень, напевно, чи не найбільш багатий на радісні події церковні календаря.
Так, це правда.
Ось ми попереду у нас уже старий Новий рік, обрізання Господнього Василя. А чому саме старий Новий рік?
Ви знаєте, це ще сталося в ті часи, коли з першого січня сорок п'ятого року до Різдва Христового Юлій Цезар, імператор, прийняв календар. Але він був недосконалим, і тому за півтора тисячі років там набігло багато днів. І коли папа Римський Григорій, він, йому пояснили астрологи, що от е, сонячний і взагалі рік як такий, він не співпадає із нашим звичайним життєвим роком. І весняне рівнодення, і осіннє, воно не співпадає на десять днів. І тому було прийнято, папа Григорій прийняв, що потрібно е, цю переступку забрати. І тому тисяча п'ятсот вісімдесят другого року, четвертого жовтня, прийняли рішення, що не буде п'ятого жовтня, а буде зразу п'ятнадцятого жовтня. І цей календар назвали Григоріанським календарем. Звичайно, в тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році папа Григорій звернувся до тодішнього Вселенського патріарха, щоб вони також прийняли цей календар, але православна церква не прийняла календар. І тому сьогодні православна церква живе за юліанським календарем, і ми святкуємо Різдво не так, як святкують багато церков двадцять п'ятого грудня, а святкуємо сьомого січня Різдво Христове. Тому і Старий Новий рік. Церква спочатку православна святкує сьомого січня Різдво Христове, а потім чотирнадцятого січня, ну ми вже почали це говорити як Старий Новий рік. Чому? Тому що наш Наше життя повністю зараз на земній кулі майже у, у всіх країнах проходить за григоріанським календарем.
Зараз ми всі колядуємо. А ось як правильно і коли? Коли колядувати, коли посівати, коли щедрувати?
Ну, в залежності від території в нас на Україні, одні починають колядувати вже після Святої Вечері, бо Свята Вечеря – це якраз коли збираються в домівку, всі чекають пришестя Христа до кожної родини, духовне пришестя. І прославляючи Христа, всі сідають до вечері, як я вже казав, примиряються один з одним, прощають одне одному всі провини, а потім після вечері святкової е, обов'язково починають колядувати. Інші, на інших територіях України колядують вже в саме Різдво Христове. Колядування – це прославляння Христа, а щедрівки починають щедрувати якраз на Старий Новий рік. Але це не означає, що е, переривають коляду. Ні, щедрівки якраз додаються до колядування, тобто і колядують, і щедрують до п'ятнадцятого лютого, до Стрітення. Е, неправильно розуміють сьогодні багато православних християн, і зразу ж після Нового року беруть, розбирають ялиночки, розбирають після Різдва, якраз на Водохреще дев'ятнадцятого січня розбирають вертепики, які стоять в наших домівках <clears throat> біля ялиночок. Вони неправильно розуміють, що потрібно вже розбирати, бо це прийшов Йордан. Ні. п'ятнадцятого січня до п'ятнадцятого, перепрошую, до п'ятнадцятого лютого ми вітаємося, Христос народився, прославляємо Його.
Лютого.
І до п'ятнадцятого лютого ми обов'язково і колядуємо, і щедруємо. Це прославляємо народженого Христа і прославляємо Його хрещення, тобто явлення Його на проповідь, проповідь Євангелія. Взагалі потрібно сказати, що в перші віки християнства е, Різдво і Богоявлення, тобто хрещення Господнє, святкувалося шостого січня. Це було одне свято, як народження Христа і зразу Його явлення як Бога, тому що Він, коли охрестився в річці Йордан, він вийшов на проповідь. І тому церква так святкувалася. А вже тільки в четвертому столітті вже установилося окремо святкування Різдва Христового і святкування Водохреща, тобто хрещення Господнє.
Як же святкувала молодь при недільній школі Свято-Михайлівського кафедрального собору минулого року, ми подивимось зараз.
Молодіжна духовна недільна школа при Свято-Михайлівському кафедральному соборі у Житомирі провела конкурси вертепів. Ставили за мету відтворити обряди проведення українських вечорниць і показати його красу. Разом з тим вийшло веселе свято, яке викликало у молодих людей бажання робити добре і мудре, відтворити народні звичаї нашого поліського краю.
Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги зблудили, і до тебе, Господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали. Нарожденого Ісуса радо прославляймо, йому велич свого серця і поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали, та й горя не знали.
Святий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Святий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Що купить, спекувати, меду пива купувати. Святий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, колядники частувати. Святий вечір, добрий вечір, колядники частувати.
Десь падає сніжок тихенько, плеяда зірочок засяяла маленьких. В грубці потріскують полінця, ангелики враз стали на колінця. Ісуса всі вони вітають і чемно рученьки складають.
І ми прийшли вас привітати, і найцінніші дари дати, і віру, і любов свої даруєм, Господи, Тобі.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про Різдво Господнє розповімо сьогодні.
Ой, за гори, за долини, ми колядники з України, ми колядники із України. Перше прибули, стали питати, чим до Вдома, Божа я мати, чи вдома, вдома, Божа я мати, чи вдома, вдома, Йосип старенький, чи вдома, вдома, Ісус маленький, чи вдома, вдома, Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за цю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Отче Богдане, цьогоріч недільна школа, дітлахи, які зараз на канікулах, чим вони займаються, як вони проводять це Різдво Христове?
Ну, однозначно, в нас проходили навчання в недільній школі, тобто підготовка вертепів. І просили самі діточки з ними вивчити вертепи, і кожна група, в нас є сорок п'ять груп дітей, тобто сорок п'ять класів. Кожна група підготувала вертеп. І вони ходять по домівках, ходять до рідних, до близьких, до знайомих, колядують. Чому так? Тому що багато сьогодні показували по телебаченню, і багато є тих, які батьки самі запрошують, прийдіть до нас, поколядуйте. Колядування сьогодні є дуже важливим як прославлення народження Христа, чим, коли взагалі-то в нас в народі прийнято так, чим більше приходять колядників до домівки, тим більше є Господня молитва і Боже благословіння на тій оселі. Значить, Господь веде молодь, дітей до твоєї домівки і не відвертається від тебе. Бо якщо в домівку не приходили колядники, це значить немає Божого благословіння на цій домівці, на цій родині. І тому е, самі батьки спонукали те, щоб діточки ходили і колядували.
Наскільки це має виховне значення?
О, надзвичайно. Е, перш за все, діточки приходять, вони розказують про народження Христа. Друге, е, ну, звичайно, ходити по місту, пересуватися з одного кінця міста в інше, ви розумієте, що вони також і колядують ще і тим, які просять там в маршрутках, в тролейбусах, запрошують їх в магазини, запрошують ще в якісь офіси, і вони приходять з великою радістю туди і колядують. А наступне і саме основне, вони відчувають, що вони несуть місію. Місію, що народився Спаситель світу. А це, знаєте, таке, ну, щось не можна передати словами, щось таке велике тепло і сяйво, яке в їхніх серцях і очах, яке вони передають іншим.
Ми в молоді самі поцікавились, для чого їм потрібні такі свята. Слухаємо їхню думку.
Можна відпочити, по-перше, по-друге, можна спілкуватися. Крім того, можна, ну, наприклад, знайти нових друзів, якщо раніше не було.
Це е, з однієї сторони пам'ять про те, як було колись, і це традиції, і їх не потрібно забувати.
В наш час дуже важливо саме їх зберегти, тому що е, з приходом різних культур, які йдуть звідусіль, з заходу, з сходу, з півночі, з півдня, дуже важливо залишити те українське, що перейшло нам від дідів, прадідів. І для нашої молодіжки це також особлива подія, адже ми всі себе вважаємо українцями.
Вечорниці, звісно, потрібні, тому що вони нас родичають, зближують один до одного.
Вони нас роблять одним, одним єдиним цілим, одним колективом. Це дуже зближує нас як друзів.
Об'єднують. Ми тут як сім'я всі разом.
Щиро вірю, що кожен українець, кожен наш полісянин святкує ці дні Різдва Христового як сім'я, в щасті і в радості. А що б ви, отче, сказали вірним всій громаді в ці радісні святкові дні?
Ну, перш за все, я хочу, я бажаю вам, я бажаю, щоб е, Господь, який народився в Вифлеємі ради нашого спасіння, Він духовно прийшов до кожного нас в нашу домівку. Щоб наші серця запалали тою великою любов'ю, терпінням, милосердям, і щоб оце, оце сяйво божественне, яке завжди є для нас, тільки щоб ми його сприйняли, воно оселилося в наших серцях, в наших родинах. Через це, щоб прийшла, прийшло терпіння, щоб прийшла взаємодопомога і злагода, щоб прийшла якраз оця зміна, яка сьогодні, яку хочуть сьогодні наші люди і весь наш український народ, зміна на краще, краще майбутнє, краще життя. Щоб віра, яка є дуже важливою для кожного з нас, вона прийшла в кожну нашу домівку. Бо Христос хоче, щоб ми спілкувалися з Ним не тільки в храмі, а щоб ми з Ним спілкувалися повсюдно, в домівці, в тролейбусі, на вулиці, в підприємствах, всюди, щоб ми пам'ятали, що Господь приніс нам своє, свою любов. І це велике Боже благословіння, яке сьогодні прийшло до нас через народження Спасителя, воно е, повстало, прийшло і е, повністю охопило всю нашу Україну. Я бажаю вам, дорогі всі брати і сестри, щоб Різдва, різдвяні свята і Різдво було великою радістю на все життя, не тільки на оцей певний проміжок, який ми сьогодні святкуємо, а на все життя. Також вам і всім, які тут є в студії, і всі, які працюють в телекомпанії, і всій Україні, щоб завжди було любов, Боже благословіння і велика віра, надія.
Дякую вам за ці щирі слова. Миру усім і благих вістей. Христос народився. Славімо Його!